Останнім часом збільшилися нарікання споживачів на нібито неякісний газ. Щоб спростувати чи підтвердити таку інформацію, представники ПАТ «Івано-Франківськ газ» разом з Івано-Франківським центром стандартизації, метрології та сертифікації, які виступили в ролі незалежного експерта, здійснили контрольний відбір газу для визначення його якості. Проби були відібрані на газорегуляторному пункті в Богородчанах та у помешканні місцевого жителя.
На газорозподільний пункт газ потрапляє з Богородчанського лінійного виробничого управління магістральних газопроводів. Його якість і перевіряли газовики.
Ми перевіряємо якість і на відповідність всіх фізико-хімічних параметрів даним сертифікату.
Самі ж газовики запевняють, ретельно стежать за якістю газу, тож такий аналіз роблять не вперше. Пробовідбірник відправили і до Івано-Франківського центру стандартизації, метрології та сертифікації на дослідження, щоб отримати незалежну експертизу блакитного палива.
Щомісяця ми проводимо такі відбори і проводимо дослідження газу природнього. В середньому це до 10 проб щомісяця ми проводимо. І є державний стандарт України, який нормує показники газу. І є такі показники, як калорійність газу, компонентний склад, точка роси. Оці основні показники, вони характеризують якість газу. От, і по них ми проводимо дослідження, і жоден з них не виходив за межі допустимих норм ДСТУ.
Основний показник природного газу – теплота згорання або ж його калорійність. Цей показник на території області є вищим, ніж передбачено нормами, а вони в Україні збереглися ще з радянських часів.
На сьогоднішній день ми користуємося ГОСТом, який є в нас в державі. Він є офіційний, він затверджений і він називається ГОСТ 5542-87. Гази горючі природні для промислових та комунально-побутового призначення. Тобто в цьому ГОСТі є передбачено ряд параметрів, які ми маємо контролювати. Так? Сертифікат, відповідно, складається той, що надається нам, висвітлюється нами і надається постачальником на сайті. Параметрів дуже багато, але ми висвітлюємо ці параметри, які передбачені ГОСТом. Так? Ну, йдеться мова зараз найбільше це до теплоти згорання природнього газу. Так, теплота згорання даним ГОСТом передбачена на найменше 7600. Ну, ви, я думаю, що ознайомилися і з сайтом, і дивилися, що ми висвітлюємо в газеті. По цьому сертифікату ця калорійність, теплота згорання практично наближена до 8000. Тобто відхилень якби таких немає.
На якість згорання може впливати стан газових плит, котлів та колонок. Відтак споживачів закликають своєчасно проводити перевірку та профілактику цих приладів.
Я можу сказати, в мене газ горить добре.
А я тим ще не розумію, який має бути. Файно горить. Цикне, бухне, все. Це маньяк що чорне, полоси кругом. От тобі і газ.
Газовики запевняють, якість газу відповідає усім нормам та відкидають будь-які звинувачення, що подають неякісне блакитне паливо в оселі прикарпатців.
Якість газу вона є стабільна, вона як була, так вона є. І час не міняється, але коли проходять вибори, щось це питання постійно піднімається і піднімається на такий рівень, що людей будоражать, люди не розуміють. Людям кажуть, що от раніше горіло більше, краще. ПАТ «Івано-Франківськгаз» – це є <clears throat> підприємство, яке транспортує газ, подає, це розподільче підприємство. І відношення до якості газу у нас є таке саме посередковане, як і ваше. Ми так само споживачі, у нас колектив 3000 людей, це люди, які здійснюють транспортування газу до кожного населеного пункту, до кожної оселі. І так само ми заінтересовані в тому, щоб газ був якісний.
Представники Івано-Франківськгазу обіцяють і надалі відстежувати якість газу та повідомляти про результати таких замірів.